У цьому відео я не висловлюю власних переконань чи думок, я лише дослівно цитую тексти з Біблії. Ви самі можете ознайомитися з повним контекстом у Святому Письмі. Зрада між людьми, як Бог її оцінює. Вихід двадцять, чотирнадцять. Не чини перелюбу. Малахії два, чотирнадцять, шістнадцять. Господь був свідком між тобою і жінкою юності твоєї, якій ти став невірний, хоч вона твоя подруга і твоя дружина за заповітом. Бо я ненавиджу розвід, говорить Господь, і того, хто прикривається насильством своїм одягом. Приповідки шість тридцять два. Хто чинить перелюб з жінкою, той безумний, губить себе той, хто таке робить.